І так, всім привіт. Значить, приїхала до нас посилка. Навіть три посилки. Три такі невеличкі посилки. Значить, перший раз замовляв я посилочку, можна так сказати, це є одна посилка, це є від одного продавця, від одного магазину. Це є три телефона, які коштують по 128, два телефона, і один телефон коштує, якщо я не помиляюся, 123 долара. Тобто 379 доларів у нас така от посилочка. І так, цікава річ, цікава річ. До речі, воно щось, не знаю, чи воно йшло через, чи воно йшло з. От. Якщо зблизити, побачите, пише Роттердам, Нідерланди. Не знаю, що то, чи воно йшло через Роттердам, Нідерланди, чи воно йшло з. Ну, я щось не намічаю тут зовсім, зовсім якоїсь китайщини. Тобто, я не знаю, ну, чисто, чисто європейська така от якась посилочка. Хоча я замовляв з AliExpress, Китаю. Отут у нас якась китайщина є, аерогліфи. Но, тим не менш, китайщини взагалі не видно. До речі, тут вроді би заклеєна наклейка. Зараз я. Може, там щось є? Ні, там теж все англійська. Ну, факт того, що от звернув увагу, два телефони, які по треку номеру пробивалися, вони мають якісь от тупо Priority і NL, PP якісь. А тут у нас Priority Hynix NL, тобто щось інакше. Ну, тим не менш. Коротше, відкриваємо по черзі наші посилки. До речі, телефон дуже похожий на шостий iPhone. Ну, сказати дуже похожий, то мало чого сказати, тому що зовні він як iPhone, тільки немає яблука ззаді на кришці. Так. Тут у нас нічого нема. От так у нас запаковано, досить-досить непогано. Хоча телефони вони в коробці. Блін, заклеєно так. Хоча телефон у нас в коробці захищений. Но отак взяли, обкрутили нашими тими бульбушками.
Ну, трохи є того. Значить, заказував я три телефони. Заказував я два чорних з карточкою пам'яті 32 гігабайта і один золотистий з карточкою 16 гігабайт. Значить, це в нас знаходиться, я так поняв, золотистий. Мав би бути. От така коробочка. От тут якісь дані. Blackview Ultra Plus. До речі, загальні характеристики: 5 мегапіксельна фронтальна, задня 13 мегапікселів камера, 5,5 дюйма, розширення 1280 на 720 HD, відеоплеєр, терепири, flashlight, ну, типу фонарик якийсь там модний, 2 ГБ RAM плюс 16 ГБ ROM. Ну, типа оперативна 2, 16 внутрішня пам'ять. Так, коробочка отак. Це в нас золотистий. До телефона ми зараз дійдемо. Дивимося комплектація. От з такою голограмою у нас зарядочка. Що у нас зарядка видає? Бу-бу-бу. 2000 мА. 2 ампера. Наушники. Тоже Blackview. Ну, такі. Нормальні. Досить нормальні. Так, наушники. Наушники сюди, зарядку назад. USB кабель. Такий плоский. Ребриста сама ця, сам кабель ребристий. На міні мікро USB. Ще й такий от кабель теж. Він якийсь продовжуючий. А, це якийсь додатковий, я так зрозумів. Це в телефон, а сюди флешку запихаєш, ну і можна з флешки. Досить цікава річ. Так, візитка. Наша шпилька, щоб витягувати слот для цього, для карточки. Так, то на бік. Так, захисне стекло. Плівка, перепрошую. Захисна плівка. Так, на бік. Досить, досить груба плівка. Думаю, буде добре. Так, силіконовий чехол.
От такий силікон. Досить такий непоганий силікон. Може бути. Так. Теж на бік. І рамка. От рамка у нас золотистого кольору, під колір телефону. Тобто рамка має такий внутрішню підставку, щоб сам не царапав телефон. Рамка у нас металева. Ой, впала рамка. Ну, вже тест по крашу рамка вже випробувала. Тобто рамка тримається. Тут у нас такий замочок. Оп. Все є. Так, рамочку назад. В принципі, можна тримати телефон в рамці, але не буде захищена задня сторона, а тільки от кантик. Правда, якщо телефон падає, от мій телефон, той, що я заказував Meizu, він впав от сюди на кантик. Ви бачите, розбилося стекло. Ну, але якщо взяти, отак нажати, то есть тут взагалі такий чуть-чуть тільки розбита от робоча зона. А так воно не мішає. Так, то є, то є. То все ставимо у нас в бік. Так, щоб то було все від одного телефону, то теж ставимо сюди, на бік. Так. І сам телефон. Ну, телефон класний. Народ, телефон такий тяжкий, що порівняно з моїм телефоном, ну, цей телефон конкретно тяжкий. Просто він от відчувається. Ну, впізнаєте, да? iPhone. Впізнаєте. Я думаю, що от хто бачив, той впізнає. Так, я думаю, зараз ці от пленочки, то все потрібно поздирати, познімати отак легенько. От. Ну, класно, класно зроблено. Нічого не скажеш. Гарно то все. Так. Ця пленочка спереді. Тут якісь бульбашки. Ну, цю пленку можна буде поміняти. Так, що, включаємо? Так, включився у нас Blackview. Так. Класний телефон.
Був би в мене шостий iPhone, от взяв би в руки, щоб порівняти і так далі. Ну, нема, на жаль, нема. От. Зараз візьму зразу його силіконовий чехол, закину, щоб його не юзати. Все. От у нас він стоїть в силіконовому чехлі. Так. Все у нас тут по-англійськи. По-англійськи. Так, тепер. Де ж наш, де ж, де ж, де ж наш, де ж? Настройки. Де наші настроєчки? Ні, це не то. Кнопочка посередині. Так. О, есть. Есть Wi-Fi, дисплей, location, language. Language English. Так. Польський є. То, що мене цікавило. Русский, український. Ставимо українську мову. Все. Стоїть у нас все на українській мові. Все ідеально, все файно. Вертається. Ну що, ніби все ок. Все працює. Ну, блокировка. Розблокировка. Так. Подивимося зараз. Яркість максимальна. Так. Екран. Рівень яскравості максимальний у нас. Так, тепер сигнал. Дзвінок. Гучність. Мелодія телефону. Подивимося.
Ну, нормально. О! Не, ну звук конкретний. Звук конкретний. І так. Один телефон ми розпакували. Все ідеально, все працює. Все зашибісь. Так, відкладаємо ті от пленочки на бік, телефон в коробочку на своє місце. Другий телефон. Другий телефон має бути чорного кольору. Золотистий такий собі. Він є золотистий. Нормально виглядає, все ідеально, все без проблем. Все так, як має бути. Теж чорного кольору обмотали, продавець не пожалів. Добре обмотав, хоча коробка в нас тверда, но, як бачите, от якщо можна звернути увагу, от тут покоцана, тут покоцана. Якщо б не було отих от пупиришок, тих бульбашок, значить, телефон би був покоцаний в нагло. Ну, не телефон, а сама коробка. Так. Тут у нас прийшов сірого кольору. Мав бути чорним. Ну, не знаю. Не знаю, як з тим. Ну, зараз подивимося слідуючий телефон. Там мені продавець щось писав, що от нема у нас чорного чи ще щось. Ну, мене ж не цікавить, треба було зразу то все вирішувати, а не відправляти, а потім писати, що от немає і так далі. Ну, не знаю. Ну, сірий теж він цікавий, теж може бути. Просто якщо б я замовляв собі, я би якось на то все око закрив. Один телефон я замовляв, можна так сказати, собі, а другий телефон, а остальних два, тобто золотий нормально, все, золотий є. А от другий, цей от чорний, мав бути чорний, а не другий сірий. Ну, про що йде розмова, що прийшов другий в нас сірий. Ну нічого. Візьметься. А, до речі, зараз покажу, як рамка у нас встає. Я ж на сірому, на золотистому не показав. Ну, комплектація чорного це така ж сама. А, до речі, де ж в нас цей? Карта пам'яті. Невже він забув?
Чи не знаю, там ж мала бути ще карта пам'яті в комплектації. Ми подивимося. Так, у нас карта пам'яті, походу, сюди запихається, да? І чо? А, ні, є. Є у нас карточка. 32 гіга. Все є. Все у нас є. Так. Так, карточка є. І так, рамочку, беремо рамочку. І попробуємо в рамку. Ну, блін, мав бути чорний. Мав бути чорний і тільки чорний. Я замовляв чорний. От одне єдине, то, що мені не подобається, то, що прийшов от сірий. Ну, хай буде сірий. Так, рамочка у нас відстіпається. Так. Есть. Так, кнопочки, щоб співпадали. Отак. Отак у нас ніби має бути. Так. О, блін. О, є. Ну, так воно виглядає в рамочці. Ну, я вам скажу, рамочка так не дуже, не дуже. Краще взяти, закинути його. Блін. Краще взяти його, закинути от в цей чехол такий той силіконовий. До речі, зараз включимо цих два, то що я відкрив тільки що. Подивимося, чи вони теж працюють. Бо можуть не працювати, всяке може бути.
Комплектація та сама. До речі, в сірих телефонах у нас теж знаходиться от білий колір наушники, зарядне і цей, і кабеля. Так, цей у нас запустився, все ідеально. І цей у нас теж запустився. Все ідеально. Все. Є три телефона, все прийшло, все ідеально, крім того, що от прийшов сірий, а не чорний. Але не знаю, ну от людина захоче чорний і тільки чорний. Що мені тепер сказати людині? Я просто не уявляю собі, як так можна відноситись. Ну, назад я не відправлю, це само собою. І вони просто ловлять клієнтів на тому, що ніхто назад відправляти не буде. На тому все. Всім дякую за увагу. От прийшло таких три телефони. Перший раз я замовляв на таку суму. По суті, я не переживав. Дуже багато я замовляв якихось там товарів з Китаю. Бували такі моменти, що не приходило і відносно вертали гроші. Бувало такі моменти, що приходило, но поломані, теж вертали гроші. Тобто все допустимо, все реально. Одне єдине в тому телефоні, от мені подобається, що тут сама рамочка у нас біла і екран чорний, а тут у нас такий суцільний, от якщо він виключений, да? От знімемо пленку. От якщо він у нас в виключеному варіанті, ну, краще він дивиться, такий цікавіший. Все, всім дякую за увагу. Слідкуйте за каналом. До речі, має вийти відео, як я був в Карпатах недавно. Там будуть пару фотографій. Не знімав на відео, так як був я в таких моментах, що треба було знімати на відео тільки з екшн камери. Моя екшн камера поламалася, коротко кажучи, і не все я зазняв. От. Но, тим не менш, слідкуйте за каналом. Дякую за увагу і всім пока.